Марихуана стала початком моєї залежності від наркотиків. В одинадцять років, вперше спробувавши марихуану, яка мені сподобалась, от я почав вживати її на постійній основі зранку, в обід, вечором, байдуже. Але з часом вона перестала приносити мені те задоволення, яке приносила з перших разів вживання. Згодом в місті в нашому з'явився метамфетамін, до якого в мене пробудилась цікавість. Ну і, звісно, я спробував цей наркотик, от, який приносив, трава вже відійшла в мене на другий план, і я почав нюхати. Також нюхав на постійній основі, але цікавість також в мене перестала відбуватися до цього наркотика, і я, звісно, вже спробував героїн, пішов вже по тяжкому. От. І таким чином переходив згодом на інші наркотики: з героїна на ширку, з ширку на метадон, і став повністю залежний від всіх активних речовин. І що ви хочете сказати, що трава — це не наркотик? Я знаю багатьох людей, для яких це стало початком у вживанні наркотичної залежності.